Вітаю! Сьогодні готуємо не тільки дуже смачний, але й один із найкорисніших і простих у приготуванні запасів на зиму. Це смородина, перетерта з цукром. Такий смородиновий джем в нашій сім'ї полюбляють найбільше. Смородина містить великий комплекс вітамінів і мікроелементів. Також смородина є відмінним тонізуючим і судинорозширюючим засобом. Свіжо зірвану смородину спочатку помиємо. Такий спосіб заготівлі смородини дуже простий. Нам потрібні тільки ягоди і цукор. Цю заготовку ще називають холодним варенням, адже нам не потрібно піддавати ці корисні ягоди термообробці. Далі смородину слід просушити. В ідеалі вона повинна бути абсолютно сухою, бо якщо залишиться волога, вона буде сприяти розвитку мікробів. Смородину ось так я виклала на рушничок, перебрала її і повідривала всі гілочки. Процес підсушування смородини може зайняти декілька годин, а інколи її залишають і на ніч. Далі смородину треба подрібнити. Я це роблю блендером. Краще це робити в високому посуді, тому що йде розбризкування. Рекомендовано співвідношення смородини і цукру таке. На один кілограм смородини цукру треба брати від одного кілограма двохсот грам до одного кілограма п'ятсот грам. Потрібну пропорцію ви виберете в залежності від того, де ви будете зберігати цю заготовку. Я зберігаю в холодильнику. В моєму холодильнику температура плюс сім градусів, тому мені буде достатньо пропорція на один кілограм смородини, один кілограм двісті грам цукру. Для того, щоб добре розчинився цукор, смородину я залишила на кухні і періодично її перемішувала, а на ніч поклала в холодильник. Всі банки, а також соусницю, яка мені буде допомагати, щоб варення точно попало в банку, я простерилізувала, а кришки прокип'ятила протягом п'яти хвилин. Чорна смородина широко застосовується в домашній медицині, тому всім бажано мати таку заготовку. Прикриваю простерилізованими кришками, які ще гарячі, і щільно закручую. Смородина перетерта з цукром готова. Кладемо її в холодильник. Строк зберігання близько одного року. Але так довго вона у нас не зберігається, бо вона дуже смачна. Її можна їсти з млинцями і оладками, мазати на хліб і просто класти в чай. Таке варення поза конкуренцією. Обов'язково зготуйте. Бажаю вам міцного здоров'я, щиро дякую за перегляд і до зустрічі!